Друзі, вітаю вас. З позитивного це те, що дуже вдало спрацьована, скажімо так, інформаційна операція українська. Це той випадок, коли я буду говорити про вдалі дії саме України на інформаційному фронті. Це операція по Запорізькій АЕС. Фактично, завдяки вдалому розголосу, по-перше, вдалій розвідці, про те, що вдалося дізнатися про намагання ворога підготувати провокацію, по дуже швидкому розголосу на дуже різних майданчиках, від міжнародних до внутрішніх майданчиків, про те, що ворог готується підірвати Запорізьку АЕС, чи здійснити там провокацію, чи якийсь теракт. Вдалося переграти ворога повністю. І ворог, щоб ви розуміли, запізно почав намагатися підготувати інформаційне поле для своєї провокації. Тобто тоді, коли ворога вже переграли, коли весь світ вже чув і розумів е, дійсно правду про те, що ворог саме готує провокацію, е, наш ворог почав розповідати, що це Україна готує провокацію, але вже було запізно. Е, програвши інформаційне поле, програвши інформаційне поле, ворог е, втратив, скажімо так, ось цей коридор можливостей, такий, який у нього е, в певній мірі був при Каховській ГЕС, е, що, умовно кажучи, зіграти в гру, коли частина, е, скажімо так, е, інформаційного поля буде сумніватися в тому, що вони винні. І втратив можливість десь закинути тезу навіть на Захід, що це могла бути провокація України. Відповідно, ворог до теракту на ЗАЕС вже був в цьому винний. І зараз інформація про те, що загроза підриву ЗАЕС скорочується, за словами Буданова, це, друзі, в тому числі наслідок дуже вдалої операції по інформуванню е, світу про те, що саме ворог готує, можливо, цей теракт. Відповідно, зараз ситуація змінюється. І слава Богу. Ось важливість, в тому числі, інформаційної війни і вчасного інформування. Слава Україні! Переможемо всіх!